Всім привіт, 10-й день. Давайте розпочинати. Починати з мусора, Lego City, сміття наше. Тут уже трохи приоткрите. Ого, о, вот это у нас балует, вот это да. Я просто сейчас упаду від щастя. Це якийсь, блядь, піздець, якщо чесно. Позорище, дивіться. Яке позорище. Вони навіть дві рації поклали. Раніше такого не робили, типу достатньо було однієї на всі інші ці, як вони називаються, набори. А тут мільйон рацій рішили покласти. Ну, дивіться. А деталей скільки. Ух. Можна обгулятися. А ще екстра деталей нема. От тирки. Дивіться. Одна, два, от оцих білої не поклали. Вар'йо. І так, блядь, деталі поклали. Дивіться. Так багато деталей. Вау. Що це за пісюлька? Навіть кіт з рибою більше. Просто пісюлька. Я просто в шоці, якщо чесно. Вау. А сьогодні повинно бути... Ладно, до Гаррі Поттера ми ще дійдемо. 10-й. Давайте 10-й. Зоряні війни. Ого! Это Асака, чи як вони її зовуть. Вау. Ой. Асаку сюди. Ой. Лупа упала. Надо її кудись сюди покласти. Так, Асаку сюди. Це. Вау. А що в нього це? Мечі такі прозорі. Де її голова? Рижа голова. Що відбувається? Вона рижа голова. Навіть ніжки принтовані. Вау. Таке Марвел собі не може дозволити. Тут її злу мордочку її. Дивіться, яке волосся принтоване. О, ще й резинове. Як справжнє щупальце. Звідки я це знаю, не питайте. Так, це сюди.
Це якісь білі матові мечі. Вау. Такої ще в мене не було. І оце, блядь. Урод, блядь. Родина. Так, ладно, давайте далі. Сюди рацію поклали, тому що це вообще, походу, геть. Було б мало, геть. Просто навіщо в одному наборі дві рації? 10-й. Тут, походу, оцей статуя. Навіть у статуї більше деталей. І це Тхар, или хто там, борсук. Ось такий. Ну, не пробачте, тут і деталей більше. Що ми тут будуємо? Це ось так. Ой-ой-ой-ой, тікає. От так от. Якісь сіті позорище. Завжди було нормально, тут вирішили мене підставити. У мене от це як сіті я відкриваю, в минулому році було це Lego Marvel, там ще взагалі. Так. Це якась діч. Носик. Ну давай носик, блядь. Так, це є. А чого у цього грива є? Я не розумію. Хто дозволив борсуку гриву мать? Чи це треба отак? Ну, думаю, це, да, це отак. Звідки борсука грива, як у цього? Як називається? Знайди три відмінності. Де наша ворона? Ну, хоч ворона по-другому виглядає. Ну, це, походу, все-таки, типа, лев. Барсук з грибою. Шок. А чого тут такого кольору? О, вони вирішили під цей колір барсука зробити. Краще б зробили під цей. Де тут ще у нас? Дві підставки.
Якісь статуї. Дивні, незрозумілі статуї. Ще залишилась одна. Пережить оце. Скоріш би вона закінчилась. Вау. Ну що ж. Борсук. Оце, бля, уродина. І останній. Людина-павук. Вчора була у нас, як вона називається, архімагиня. Сьогодні у нас буде. Вау! Вона не архимагиня. Ми її понижаємо з архимагинь і повишаємо до ударника. Так, це сюди. Навіть пакетик, порівняйте пакетик у Сіті. Яке воно, блядь. І пакет. Просто пакетище у Марвел. І дивіться, воно таке, а у Марвел такий плотний пакет. Просто, блядь. Людини паука. Марвела у нас нема. Так, що ми робимо? Ударну установку. Так. Раз. 20, 20. 30. Якісь штука раз. Штука два. Вона тут стоїть, дві екстра. Іде наш ударник, ось він. Це не архимагиня, це ударник. І вона, типа, стоїть. Бля. Стоїть я, не позорь меня. Коли ти стоїш. І вона б'є так своїми паличками. Бамс, бамс. Бамс. Короче, вона ударниця.
Ось так от. Ніхто не знав, але ми знали. Що? Так, давайте дивитися. Оце перше, оце друге, оце третє, оце, блядь, 900 999 місце. Це, блядь, позорище, блядь, просто якесь. Що це? Чому тут таке воно мале? Ну це ж піпець, блядь. Зато тут дивіться, яке воно мощне. Якесь позорище, блядь. А раніше колись я купляв давнину сиву Star Wars набори, і вони були не альо. Там тільки мініфігурки були, де і все. А інше там навіть постройки якісь дивні були. Ось такого плану. Мені це не дуже сильно подобалося. А зараз навпаки. Як називається, часи змінюються. І City стає дерьмом. Ну це, звісно, блядь, найкращі побудови. Просто минулорічні відкрити, ви просто хереєте. Наскільки там круто. Ось дивіться, людина-паук. Почому такого аналога нельзя зробити? Тут тільки гідрант розміром, блядь, з цю машину. І це людина-паук, у якої там ліцензія. І це дерьміще. По-іншому не назвати. От так от. Дякую, що подивилися. Пока-пока.